Всім доброго дня, в який раз виручає цей самодільний підйомник. От закотив його під е, Дастер. Отак от, отакі от досточки поставив, щоб була площадь більша упора, щоб не прогинало. Там теж вон поставив. І от подимаю. Подправляю. Так, все. Меняем шуруповерт на больш серьезную технику. Секунда. Ребят, буду дублировать, потому что включенный пропеллер ничего не дало э, вам объяснить. Значит, оце вот, що сейчас показую вам, це кусочек дрели советской. Вот, кусок дрели советской. Тут раніше вот був якорь, тепер там стоїть болт под е, головку на тринадцять. І ще один советский домкрат, ой, домкрат, дрель, ще одна дрель. І работает в парі як мощний редуктор. Ну що, поднимаем вверх, ребят. Пришлось дублировать, потому что э, вентилятор був включений рядом. Сильний був шум.
Всегда контролюємо, що ніде нічого не
Поднимаю. И обязательно время от времени придивляюсь, щоб ніде нічого не загнуло, ніде нічого не зажало і так далі. По чуть-чуть, помаленьку підтягую вверх її. Обратите внимание, колеса вже одірвались від землі.
Я думаю, вам видно.
Можна ще, конечно, поднять.
Ну, не больше, ребят.
Поднимається дуже легко. Я думав, Дастер він тяжелее буде. Но так як тут тільки передній привод, то есть ззаді немає редукторів, е, всяких там е, валов і так далі, карданов. Так що задок дуже легкий. Да і металл не дуже толстый. Задня часть машины довольно легка. Я думаю, буде достаточно для моєї роботи. Те, що я тут маю зробити, думаю, цього достаточно, цієї висоти.
Маю дуже легко. Що я думав, Дастер потяжелее буде. Тільки передній привод, то есть ззаді нема масла,
Вполне достаточно, ребят.
Вещь дуже хороша. Не раз выручила. Кому интересно, есть э, больше длинное видео на моем канале про цей чудо-домкрат или подъемник. Хто захоче, той знайде, друзья. Но все-таки я вам ще покажу, чуть-чуть ще подимлю, покажу вам.
Для работы я работы более чем достаточно.
Получается, я подняв на половину його висоти.
І можна підняти вот аж сюди шток загибається.
Вот шток ще може, вот бачите, до сюди зайти внутрь. То есть угол буде більше, і машина, естественно, поднимется набагато выше.
Подимається набагато вище. На даний момент мені вище абсолютно не треба.
Сейчас вот машина поднялась на достаточную высоту. Вот вполне меня устраивает высота для полноценных работ. Тем более колесо я демонтирую, чтобы удобнее было работать.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім добра.
Так что, ребята, так що, ребята, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чому пришлось дублировать? А вот потому що вот вентилятор з радіатора огромный, дуже сильно шумить, просто жарко. І я сначала не поняв, що буде мешать снимать звук. Все, ребят, работаю. Всем добра.